Вітаю, це програма «Роби бізнес».
Тільки реальні історії українських бізнесменів, що не можуть не надихати.
Отже, надихайтеся і вчіться, як треба робити бізнес. Ми починаємо.
Хто вдягає дружину президента? Дивіться сьогодні у «Роби бізнес».
Якщо ти шиєш одяг в Україні, шанси на успіх дуже високі. Голодні ще з радянських часів на одяг люди готові розгрібати будь-що.
А якщо в одязі є родзинка, то й взагалі ваш бізнес приречений на успіх, особливо у вродливих жінок.
Якою родзинкою наші наступні герої звабили нашу першу леді Марину Порошенко, про це ви дізнаєтесь з нашої програми.
Вдягатися в одному бутіку із першою леді. І при цьому не витрачати мільйони. Гадаєте, це мрія?
Ми в команді проекту «Роби бізнес» впевнені, незабаром Київ будуть називати столицею моди. Бо саме звідси сукні MustHave підкорюють світ.
Щойно розвісили нову колекцію і зустрічають нас.
Я Аня.
Я Настя.
И вместе мы компания MustHave.
Вчились разом на економічному факультеті Шевченко. До власного бізнесу встигли змінити кілька місць роботи.
Начиная от банковского дела, инвестиционного, даже в журналистике отличились.
Ідея шити сукні прийшла ніби сама собою.
Потому что у нас, как у всех девочек, вечный вопрос каждое утро, глядя в шкаф, нечего одеть.
2010-й відкрили перший магазин у Бердичеві. Сукні відшивають через посередників.
Стартовий капітал дівчат – 4 тисячі доларів. На ці гроші купили дві швейні машинки та найняли швачку та конструктора.
2012-й орендували цех розміром 30 метрів. Запустили інтернет-магазин, відкрили перший магазин у Києві.
Почати з нуля, кажуть, було непросто. Кілька років поспіль бізнес не приносив прибутку. Але попри складнощі, Аня і Настя зробили ставку на якісні тканини, відмінне пошиття та просування бренду в інтернеті.
2012-2015 розширили виробництво до 1000 квадратних метрів, розширили шоурум до 120 квадратів, відкрили ще один магазин в Києві.
Усі моделі розробляли самостійно. Кажуть, зараз українська сукня – це мікс колекцій прет-а-порте та стилю вуличної моди.
Для ділової зустрічі.
Або на світську вечірку. Для зустрічі з друзями.
І попри те, що їхні сукні на 80% складаються з імпортної тканини та фурнітури, бренд намагається тримати доступні ціни. Це, кажуть, і перетворило стартап на перший український мас-маркет одягу. Зараз найдорожча сукня коштує 1999 гривень.
Есть платье за 899, 999, средняя стоимость 1399. И почему-то вот принято считать, что если украинское, должно быть супер дешевым. Но почему оно должно быть супер дешевым? Да, мы шьем в Украине, но мы используем хорошие материалы.
На думку Ані і Насті, ринок готового одягу в Україні ще досі не заповнений, тож заохочують тих, хто вагається.
А если в Украине, в украинских торговых центрах будет несколько украинских брендов рядом, это, наоборот, только круто.
В планах розширяти мережу магазинів та відшивати по новій колекції кожні 2 тижні.
2016. Чотири магазини в Києві і один в Одесі. Оптові поставки у Німеччину, Австрію, Словаччину, Польщу, Казахстан, Азербайджан, США та Канаду.
Оля Фреймут, Катя Осадча, Віра Брежнєва та Джамала. Зірки часто з'являються на екранах у сукнях бренду. Але про те, що таке справжня слава, дівчата дізналися у 2014 році.
Это был восторг, и мы были очень рады, мы были горды всей нашей командой замечательной.
Просимо показати цю саму сукню, але кажуть, такої вже нема. Проте обіцяють спеціально для проекту «Роби бізнес» пошити таку саму. Тож їдемо на фабрику бренду у Бердичів.
Именно с такого эскиза начинается каждое наше изделие.
Олена щодня малює три нових сукні.
Это силуэт «Песочные часы». Он подчеркивает талию.
Це той самий ескіз. Готові лекала передає у виробництво. Обробляють тканину по краях та віддають майстру для пошиття.
Після того, як жовту сукню вдягла Марина Порошенко, цей фасон стала називати «перша леді».
За один день на виробництві відшивають близько 300 суконь. На один сезон фабрика використовує 10,5 мільйонів метрів ниток та 45 кілометрів тканини та може пошити понад 21 тисячу виробів.
Лише 20 хвилин, і сукня готова.
І хотіла би я сказати, що така сукня лише в мене і в Марини Порошенко. Але ні, вбрання а-ля перша леді може дозволити собі кожна.
У нас в гостях прекрасные Аня и Настя, основатели бренда MustHave. Здравствуйте.
Привет! Больше всего я люблю путешествовать, но, к сожалению, на это в связи с работой остается не так много времени.
Терпеть не могу, когда очень холодно и плохая погода.
Мой личный статус, я в отношениях, у меня есть любимый человек.
Мой любимый город, наверное, Бердичев.
Мечта одеть Китай в платье MustHave.
<laughs> У нас с Аней мечты совпадают. Мы хотим сделать достойный украинский масс-маркет с хорошими рабочими местами и чтобы все девушки в Украине носили MustHave.
Ну, дівчата, чесно кажучи, була трошки вражена, коли дізналася, що в планах у вас таких амбіцій немає щодо підкорення Європи. Вам вистачає локального ринку. Чи це так?
У нас амбиции очень большие. Конечно же, мы хотим вообще одеть весь мир. Но для начала наш план – покорить сначала Украину и дальше будем выходить в Европу, в дальнее, ближнее зарубежье. Но сейчас, на сегодняшний момент, у нас есть точечные оптовые продажи в Европу в том числе.
Що потребують українські жінки зараз найбільше з одягу?
Все женщины любят платья. В этом, наверное, наша особенность и наша отличительная черта от масс-маркетов европейских, которые представлены на Украине.
Угу.
Там больше вот какой-то акцент на casual, на удобные джинсы, на широкие футболки. MustHave все-таки дает женщине возможность быть женственной.
Уявіть ситуацію. Завтра до вас приходить інвестор чи там, ну, бізнесмен і каже: я хочу купити ваш бізнес. Скільки він буде коштувати на сьогодні?
Уже приходили такие
И не раз.
І?
люди, даже приходила инвестиционная компания, которая готова была провести аудит и вложить в нас деньги. Но мы еще не готовы к этому, и неизвестно, будем ли мы вообще готовы. Потому что основная идея MustHave – это не заработать очень много денег и продать и забыть о нем. То есть MustHave – это наша жизнь, и поэтому, ну, это считай, как продать своего ребенка. То есть это невозможно сделать.
Какие советы вы бы дали людям, которые хотят заняться подобного рода бизнесом? То есть с чего начать и на что больше всего обратить внимание?
Сначала надо подумать, где продавать, потому что многие вот знакомые спрашивают, там, ну вы же, наверное, открыли цех. Но нет, мы сначала изучали спрос методом проб и ошибок, мы делали там какие-то модели, мы пробовали, где это лучше продавать. И когда мы уже наладили более-менее сбыт, мы тогда уже занялись производством. Поэтому нужно, наверное, начинать с того, чтобы оценить, найти какую-то свободную нишу, какой-то свободный сегмент и заниматься вот именно сбытом.
Дівчата, ви прекрасно виглядаєте. Дякуємо, що знайшли час і завітали до нас у студію. Вам вдалого відкриття, успішного вашого нового магазину.
И побольше клиенток.
Спасибо.
Спасибо.
Мы вас всех ждем. <laughs>
Хто створює надсучасні дизайнерські інтер'єри в Україні, та кому вони по кишені?
Шість молодих, активних, вродливих українських жінок, що займаються дизайном інтер'єрів та виробництвом меблів. І до того, уявіть собі, мають замовлення з самого Амстердаму.
От ви бачите шість успішних у бізнесі та красивих дівчат, що першим спадає на думку – коханці або батьки. В чому секрет в даному випадку, зараз дізнаєтесь.
Табурет Interiors Lab – це дизайн-студія, де, окрім красивих картинок, пропонують послугу авторського супроводу ремонту оселі. Саме у цьому приміщенні народжуються неповторні дизайн-проекти помешкань і працюють над ними сім чарівних дівчат. Заробляти на цьому гроші придумала Катерина Чуріна. Свої перші проекти робила задурно, аби лише сформувати портфоліо. А далі клієнти самі почали засипати дівчину замовленнями.
Мне тогда было лет 16 где-то, и она получилось, что я полностью нарисовала, спроектировала и реализовала именно одну комнату всего. Комната получилась очень классная, ее даже где-то печатали <laughs> когда-то.
Коли Катерина зіткнулася з проблемою якості і вигляду меблів на українському та європейському ринках, зрозуміла, що для її проєктів потрібний особливий декор. А такий можна зробити хіба що власноруч. Так і народилася ідея співпрацювати із цехом. Більшість думає, що меблі, виготовлені на великих підприємствах, краще. Та ось таку детальку щойно я зробила сама у маленькій майстерні табурету. Саме такому виробництву надають перевагу європейці.
Вот все, что идет из корпусной мебели, мы пытаемся делать сами. Нашим главным преимуществом является то, что мы не занимаемся серийным производством мебели и делаем только индивидуальные проекты под заказ. Поэтому все пожелания, все нюансы всегда учитываются.
В табуреті кожна дівчина виконує свою функцію.
У нас на руках уже есть чертежи мебели, которые делают наши дизайнеры. Мы приступаем к ее производству. Чертежи передаются нашим мебельщикам, начинается подбор и закупка материалов. Непосредственно подбором занимаюсь я.
Меблі дівчата придумують нетипові.
Мы следим за тенденциями, скажем так, в мебельных технологиях. Могут быть дверцы на пушек, то есть фасады могут открываться нажатием, могут быть ручки под 45 градусов, которые вырезаются фрезером прямо по фасаду, то есть такие, что можно ними зацепиться рукой. То есть это не обязательно видимые, скажем так, ручки. Они также еще могут быть врезными, такими необъемными.
Электрическими.
Да, кстати. Те, которые открываются с помощью пультов.
Пульта либо нажатием.
Саме цей кухонний острів був виготовлений у меблевій майстерні.
Мы здесь показали, насколько разные материалы можно использовать, насколько разный может быть функционал. Вот. Ну и также вот эта вот металлическая рама. В ней, во-первых, встроена подсветка. Вот. А эти органайзеры, они просто металлические, и мы их вот на магнит, который здесь встроен, мы их лепим.
В маленькому аксесуарі можна передбачити навіть плиту та мийку, а коштує такий острів 70 тисяч гривень. Саме його дизайнери показали у Європі.
Этот остров мы делали для выставки в Болонье, которая проходила в Италии. Мы знакомили сейчас итальянцев с украинским дизайном. Итальянцы, в принципе, были очень удивлены, потому что ну, раньше такого никто ничего подобного не привозил.
Саме винахідливістю та оригінальністю дівчата вже завоювали Європу.
Это один из проектов в Амстердаме. Это мудборды, коллажи, по которым мы утверждаем стилистику, расположение функциональное, зонирование какое-то, и потом по ним рисуются эскизы. Сейчас в основном работаем с Голландией. В частности, вот в Амстердаме есть много ребят, которым мы делаем дизайн-проекты и которым мебель тоже изготавливаем.
Українці не шкодують на ремонт ані копійки. Проте частіше такі прояви щедрості – це марнотратство.
В Европе как-то все более лаконично и только необходимое все. У нас же люди многие любят много излишеств. Но с мебелью наоборот. То есть с мебелью европейцы готовы платить за нее больше, потому что они больше ценят как раз ручной труд.
За 7 років роботи дівчата зробили більше 200 проєктів. Ми побували на одному з них. Це дворівнева квартира майже у 200 квадратних метрів в одній із столичних новобудов.
Уявіть собі, вже незабаром ці сірі стіни перетворяться на унікальний дизайн-проект.
За ремонтом у холостяцькій квартирі від А до Я слідкують дівчата. Дизайнерські рішення дуже сміливі.
Возле панорамных окон у нас будет красивая графитовая ванна. Прям вот здесь будет ванна. Вы можете принимать ванну с видом и балдеть возле окон.
Та команда робочих виконає будь-яку забаганку дизайнерів.
Был уже опыт работы с многими киевскими, украинскими дизайнерами, но нравится работать с табурет студией, потому что люди не просто рисуют картинки, а еще технически подкованы вот в этом плане.
Середня вартість такого ремонту під ключ немала.
На $640 на метр квадратный это уже все будет готово полностью. Ну, то есть это включает там и полотенчики, и посуду, и все необходимое.
Отже, беремо 100 квадратних метрів та множимо на таку ціну. За 64 тисячі доларів ми отримаємо квартиру під ключ. Із диваном, ліжком, ванною, телевізором, пральною машинкою, виделками, полотенцями та іншим важливим дріб'язком.
На півроку дівчата беруть максимум 12 проєктів. Зароблені гроші Катерина завжди вкладає у свою справу.
Мы продолжаем наши заработанные средства вкладывать дальше в развитие и дальше в развитие. И это, я думаю, бесконечный процесс <laughs> просто.
Теперь мы купили счетную машинку и...
<laughs>
Незважаючи на усі труднощі, сміливості дівчатам вистачає.
То це ж, в принципі, не зовсім жіноча справа.
Не очень. А мы не ищем легких путей.
Так само гарно і круто, як і результат їхньої співпраці. Виглядають і вони самі. Сьогодні вони з нами. Це Катя, співзасновник компанії «Табурет Інтеріос Лаб». І ще одна Катерина, котра є піар-директором компанії «Табурет Інтеріос Лаб».
В первую очередь по утрам занимаюсь йогой. Больше всего я люблю путешествия и горы. Очень не люблю человеческую глупость. Мой любимый город – Копенгаген. Личный статус – не замужем. А мечта – стать всемирно известным дизайнером самой лучшей дизайн-студии. Моя работа и есть мое хобби.
Средняя стоимость, допустим, проектируемой кухни.
От 50 до 200 тысяч гривен кухня, если.
Да.
Это с работой или сам проект?
С работой, да, с материалами, с работой, с установкой, с доставкой, да, под ключ.
Да, конечно. Ну, то есть под ключ полностью кухня.
А вот насколько дизайн-проект, выполненный вместе с мебельным решением, может повысить стоимость помещения, его аренды или при его продаже?
Чаще всего корпусная мебель используется как основной акцент и основной декор, то есть это могут быть же и панели, которыми зашиваются, допустим, стены, то это уже считается частью ремонта просто эта мебель. Мебель, которая идет встроенная, она тоже всегда идет в продаже вместе с квартирой, ее никто не вырывает из стен, не откручивает от потолка и пола, и она остается там. Также и кухня, они обычно остаются встроенные только на этом месте, и ты ее никуда не перевозишь, поэтому довольно сильно.
Угу.
Найбільша сума, на яку ви, ну скажімо так, попали.
Но знаете, таких ситуаций, чтобы человек заказал, потом отказался, такого не было. Есть такой пункт, что как бы в момент заказа, подписания контракта человек уже не может отказаться от своего заказа, или предоплата 70% остается уже у нас.
А ця криза, котра зараз утворилась в нашій країні, та в принципі в Європі також, вона якось підштовхує вас до більш якихось ефективних рішень стосовно дизайну інтер'єру.
Не касательно дизайна, скорее, да, а касательно развития, вот, ну, в том же мебельном направлении именно в Европу, потому что все-таки им интересно заказывать у нас мебель, нам интересно делать для них мебель, потому что платежеспособность, она немножко другая все-таки в Европе.
Але ще я знаю, європейці, вони дуже звертають увагу на екологічність матеріалів.
Да.
Як з цим у вас?
Мы токсичные материалы вообще не используем, в принципе, и используем в основном только экологические материалы. А насколько они экологичны, уже зависит от стоимости изделия, потому что одно и то же изделие можно сделать как бы и из шпонированной фанеры, а можно и из ДСП сделать, и понятно, что разница в цене будет очень отличаться.
А наскільки важко знайти клієнтів там, за кордоном?
Мы не даем никакой рекламы ни в Украине, ни за границей, да, как бы все наши проекты и все наши заказы — это в основном люди, которые к нам пришли по сарафанному радио.
Так, це цікаво.
Вот, то есть начиналось все с наших друзей, которые живут в Амстердаме.
Українці?
Да.
Що це за квартира? Якась велика.
Очень маленькая квартира, 26 метров квадратных, сдается на Airbnb в Амстердаме.
Очень.
Там не было возможности в эту квартиру купить готовую мебель на месте. Там очень специфическая планировка, очень огромное окно, как положено в Амстердаме, но по бокам которого ничего не влазило, ни сверху, ни снизу, и было принято решение делать мебель под заказ. Ее просчитали в Амстердаме, ее просчитали у нас с доставкой. Получилось, что ее изготовить и привезти в Голландию было дешевле, чем там изготовить под заказ.
И дешевле еще было привезти мебельщика, оплатить ему авиабилет, несколько дней пребывания в Амстердаме.
Я раньше хотел быть чистильщиком бассейна, а теперь я хочу быть мебельщиком.
Тепер ти хочеш бути збірник.
Что такое холостяцкий ремонт?
Когда там ни к чему не привязываешься, а где я буду хранить эту коляску или куда я сложу эти пеленки <laughs> или что-нибудь в этом духе. То есть я хочу тут кровать, а там через 10 метров ванну, и тут вот справа унитаз пусть стоит, а тут еще чего-нибудь прикольное мне поставьте.
Так.
И приставку, и приставку.
<laughs> Спасибо вам большое.
Дякую.
Спасибо вам.
И вам спасибо.
Хай щастить на клієнтів.
Як стати відомим модельєром та успішним бізнесменом? Зірки розкривають свої секрети у «Роби бізнес».
Программа «Роби бизнес» на этой неделе финализирует главное модное событие года – Ukrainian Fashion Week. Я человек не очень тусовочный, на показы не хожу, а вот моя соведущая Каролина Ашион – Fashion Girl и посещает все подобные тусовки. Я поэтому ее и спрошу. А является ли Ukrainian Fashion Week украинская мода состоявшимся событием? Или это вся та же местечковая тусовка для узкого бомонда, а не бизнес?
Саш, ну ти був абсолютно правий, коли казав про те, що це на сьогодні головна модна подія року. В 39-те найголовніші дизайнери країни представлять свої колекції на розсуд української публіки. Ну і взагалі це потужна індустрія. Нас це дуже цікавить про індустрію, про українську моду і про всі закулісні цікавості ви дізнаєтесь, переглянувши наш сюжет.
Сміливим бути модно.
Під таким девізом стартував 39-й український тиждень моди. 102 дизайнера, 54 покази і близько 18 тисяч гостей. Мистецький арсенал збирає столичний бомонд. Відкриває Fashion Week колекція Лілі Пустовіт. Подивитися на тренди весна-літо 2017 прийшли київські модниці і зірки.
Я завжди намагаюся підтримати українських дизайнерів. Я була десь 2 тижні тому London Fashion Week, і мене завжди питали, звідки цей одяг. Я кажу, це Єлена Рева, це Ксенія Шнайдер, це Пустовіт, це, ну, тобто постійно українські наші дизайнери.
Переможниця Євробачення ділиться, відчуває радість і гордість, адже кожного року українських дизайнерів стає все більше.
Коли є вже конкуренція, це, мені здається, дає такий сильний поштовх для того, щоб ще більше зростати в якості і в справжності.
Джамала поспішає, ось-ось почнеться показ. Сміливі поєднання спортивного та вишуканого стилів. З голови до п'ят в українському дизайнерському одязі організатор проекту Ірина Данілевська.
Безумовно, це Ліля Пустовіт, а брюки – це Артем Климчук, і в мене навіть туфлі Лена Рева.
Каже, знає, чим здивувати вибагливу публіку. Наприклад, цього року тут пройде фінал конкурсу міжнародної бієналі фешн-ілюстрації.
270 учасників взяли участь, причому з 15 країн світу. І зараз вже є фіналісти, і скоро будуть визначені переможці.
Останній день тижня моди буде присвячений молодим дизайнерам. Саме серед них Європейський інститут дизайну обере модельєра, який буде безкоштовно навчатися в Мілані або Флоренції.
Молодих дизайнерів ми представляємо 16, і їх дійсно збільшується кількість з кожним роком. Нам дуже приємно, що Ukraine Fashion Week є такою платформою, на якій зростає молода українська мода.
Організаторка каже, з кожним роком все більше українців підкорюють світові подіуми.
Ну, я не просто відчуваю гордість, а я відчуваю ще і задоволення результатом своєї майже 20-річної роботи.
І поки у залі публіка займає свої місця в очікуванні дефіле, на бекстейджі показу української дизайнерки Юлії Поліщук по-справжньому гаряче.
Після показу дизайнери діляться планами
У нас в листопаді буде презентація в Лондоні.
і запевняють, що вдягати українське модно.
У нас дуже багато талановитих дизайнерів і брендів, які працюють вже якраз таки по європейським стандартам.
Если ты где-то в мире пока говоришь, или какая-то иностранная пресса, которая была на украинской неделе моды, видела наше шоу, они все в восхищении, в захвате.
Проте, кажуть, молодим дизайнерам складно пробитися на європейський подіум.
Мы можем конкурировать в плане дизайна, в плане креатива, но, к сожалению, мы не можем быть конкурентоспособными в плане цены, к примеру, с тем же Китаем.
Епатажні аксесуари, незвичні кольори, поєднання пластика та шовку. Українські дизайнери впевнені, зможуть гідно конкурувати з європейськими.
Но меня, если честно, сюжет в том, что украинская мода – это бизнес, не убедил. Скорее, местечковая тусовка для бомонда.
Ну, насправді мода – це вже давно великий бізнес. І переконає, Олександра, тебе в цьому наступного тижня наш гість Андре Тан, який вже спромігся побудувати власну, хоч ще і не дуже, але все ж таки імперію.
Привет всем, с вами Андре Тан, и в программе «Роби бизнес» я расскажу, что украинская мода – это уже бизнес.
Це була програма «Роби бізнес».
Програма про тих, хто заробляє ваші гроші.
І пам'ятайте, час будувати власний бізнес вже настав.